Доброго ранку! На світі дуже багато різних професій. Сьогодні ми з вами дізнаємося про дуже цікаву професію. Діти, а коли ви захворіли або у вас щось болить, до кого потрібно звернутися? Відгадайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, діти, це лікар. А де працює лікар? У лікарні. Мабуть, ви всі були у лікаря в кабінеті. А що він робить, коли ви до нього приходите? Лікар слухає вас трубочкою. І що він каже? Дихайте, не дихай. Да? Потім лікар оглядає горлечко. Як він це робить? Спеціальною лопаткою, яка називається шпатель. Він потрібен, щоб оглянути горлечко, коли воно болить. Який звук ми вимовляємо, коли лікар оглядає наше горлечко? А, да? Потім лікар перевіряє температуру. А чим ми міряємо температуру? Так, градусником. Лікарі наші помічники. Потрібно їх поважати і слухатися. Для того, щоб не хворіти, роблять щеплення. Сподіваюся, ви не боїтеся робити щеплення? Ті, хто з нас не любить хворіти, тому не потрібно боятися щеплення, а слід боятися хвороби. Лікарі нас обстежують і призначають нам ліки для лікування, щоб ми одужали. Тому ми можемо з вами зробити висновок, що професія лікар дуже важлива для людей, дорослих і дітей. Він пацієнтам допомагає, хвороби різні він лякає, уколи різні призначає і на масажі посилає. Лікар – професія поважна, людина щира і відважна. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Діти, а як ви вважаєте, чому у цих людей, які прийшли до лікаря, сумний настрій? Тому що вони захворіли, але вони звернулися за допомогою до лікаря. Лікар їх огляне та призначить лікування. І якщо виконувати всі рекомендації лікаря, вчасно приймати ліки, то всі вони скоро одужають.